Згоріла Хакасія. Степові пожежі на південному заході Сибіру знищили двадцять селищ. Посеред ночі місцеві вибігали з дерев'яних будинків, охоплених вогнем. Загинули п'ятнадцятеро людей, серед них одна дитина. Про те, як за годину вогонь охопив цілу республіку, далі в сюжеті.
Сибір у вогні. За лічені години півмільйонна республіка перетворилась на згарище. У кого вціліли машини, їдуть далі з сіл. У повітрі досі попіл. Напередодні на полях довкола будинків селяни палили минулорічну траву. Іскри вітер доніс до старих дерев'яних будинків. Протягом ночі згоріло двадцять селищ. Від півтори тисячі будинків подекуди залишилися самі фундаменти. Замість покинутих автівок – розплавлене залізо.
Теленок сгорел. И все вот. Вот наш дом горит, вот он.
Пожарных хронически не хватало. Хронически, потому что девять часов пыхнуло, все, что, загорел один, второй, третий, то только успевали эвакуироваться. Одна пожарка, что она сделает?
Голова республіки ситуацію називає аномальною та першим наказом після трагедії забороняє продаж алкоголю. ем ен есники виправдовуються стихії, допомогла погода. Як боротися з вогнем під час шквального вітру, там не знають.
Сильный ветер не позволяет использовать авиационные силы эм че эс. Пока ждем ослабления ветра, будем использовать авиацию для разведки и для тушения.
До лікарів з опіками та отруєннями чадним газом звернулося чотири сотні людей. Родини шукають рідних по всій республіці.
У меня здесь жила мама. А с ожогами она обратилась в больницу. Вроде как ожоги не сильные, не сильные вроде ожоги, и в больницу ее не положили.
Температура у Хакасії наразі стрімко знижується. Вночі синоптики обіцяють легкі морози та грозові хмари. Рятувальники обнадіюють, за таких умов вогонь знову не спалахне. Куди йти п'ятьом тисячам людей, що залишилися на вулиці, не уточнюють. Голова республіки порахував, заселити потерпілих у нові тимчасові будинки коштуватиме сто мільйонів доларів. Та пообіцяв це зробити не раніше осені. Катерина Шипко, Т С Н, один плюс один.